Привіт! <laughs> Давно ми не бачились. Мене звати Ketla. Вітаю тебе на моєму каналі. І бачились, напевно, нормально ми рік півтора чи два тому. <laughs> Але то не важливо. Якщо буде цікаво, розповім пізніше, чому так склалося і що відбувалося зі мною весь цей час. Я вже закінчую перший курс. <laughs> Все, на цьому пропоную завершувати відео. Всім па-па! Якщо серйозно, то сьогодні ви вже бачили у нас дуже цікаве відео. У мене тут дуже так багато ідей. Да, і я в кінець списку просто ось багато ідей. <laughs> Окей, дуже багато ідей, як провести своє літо. Я вирішила почати з найлегшого. Знімаю я на телефон. <laughs> Тут картинка трішки підвисає. Ну, типу, це по руці видно, що вона. Це... Пропоную починати і не затягувати. Ставте собі на фон, я просто їх буду озвучувати, можливо, якісь картинки накину. Поїхали. Ці ідеї я прописувала для себе. Це ті ідеї, більшість з яких я хочу втілити цього літа. Тобто вони не обов'язково вам підійдуть, але я їх виписувала для себе. Вести щоденник літа. Це може бути з друзями, самостійно, від руки або онлайн. Кожен обирає свій варіант. Сплести вінок з квітів. Це традиція. Це Івана Купала, це всі знають, але це треба. Відмічаємо. Приготувати домашній лимонад. Думаю, що літо це роблять всі, але зачасту всі купують. Пропоную цього літа вам приготувати його самостійно. Пікнік на лузі, на даху, або в лісі, або в парку. Обирайте для себе самі. <laughs> Зібрати картину зі стразів. Ви можете погортати в Пінтересті, не знаю, там, в Інстаграмі, в Тіктоці, думаю, буде багато ідей. Зробити фото на плівку або мильницю, особисто, або просто на фотоапарат. Особисто в мене є мильниця, я планую цього літа робити фоточки на мильницю. Влаштувати водяну битву. Набираємо в кульки воду і кидаємо в найкращого друга або в маму, але це вже не важливо. Сподіваюсь, мама не буде дивитися це відео. Спекти авторський торт або просто торт. Дев'ятий. Картон, квіти в отворах, інстаарт, волейбол, бадмінтон на траві. Насправді будь-який спорт командний цього літа ось так. Фотосесія з подругою. Ось тут ви бачите приклади наших фотографій з подругою. У нас це традиція щоліта, мабуть, вже 2 чи 3 роки виходити і фотографуватися, спробувати бісероплетіння, можливо, не спробувати, можливо, ви, як і я, це вже вмієте. Зробити гербарій. Я вже другий рік хочу, і я цього року націлена прям серйозно на цей гербарій. Назбирати ягід в ліс, на дачі. Сам факт. Назбирати ягід влітку і поїсти. Велопокатушка з музикою – це просто покататися з друзями. Не самостійно, а ось з друзями на велосипедах.
Прогулянка під дощем, особливо якщо з музикою, господи, танцювати під дощем – це просто кайф. Познайомитися з новою людиною. В мене план познайомитися за це літо мінімум там чи з трьома, чи з п'ятьма, не пам'ятаю, скільки я писала, незнайомцями на вулиці. Просто познайомитися з незнайомцями. Для мене це буде просто wow experience, бо мені складно з кимось так говорити. Але треба переступати через себе. Прогулянка в густому парку або лісі. Якщо у вас умови дозволяють, то пропоную цього літа прогулятися саме в лісі. Ночівля з друзями, з кращою подругою. Давно відкладали, але треба. DIY закладинки для книг. Ось тут бачите приклади, я взагалі сюди буду вставляти приклади різні. Малювати на вулиці з другом чи подругою. Я думаю, всі вже бачили таку штуку, коли кожні 5, 2, не знаю, у якийсь період ви обмінюєтесь малюнком і домальовуєте якісь деталі. Ось така класна штука. У мене, до речі, десь лежить одна, яку ми з командою так по колу робили. Ну, коротше, було прикольно. День без телефону. В сучасних умовах це дуже складно, але спробувати варто. Можливо, зробити просто день без соцмереж. Теж такий, я забула, як це називається, класний дефіцит. Вести щоденник іноземною мовою. Це особисто для себе, але можете взяти для себе ідею. Це дуже добре розвиває письмо і взагалі думки іноземною мовою. Для мене це буде англійська. Подивитися зорепад. Ну і захід сонця можна разом з ним, да? Зробити макіяж одне одному. Ну, це ви пізніше побачите, але хочу декого напрягти. <laughs> Коротше, сісти, ви можете сісти з подругою або з другом і зробити макіяж одне одному. Зняти міні-фільм. Короткометражка – це моя любов, хай я і не професійно їх знімаю, але цього літа 2-3 штуки чекайте. <laughs> Зняти влог про день, сказати компліменти незнайомцю або незнайомцям, сходити на концерт або фестиваль, у мене це буде вже менше ніж через місяць, спробувати волонтерство, в мене 2 в одному, погодувати тваринок на вулиці, якщо у вас є. До речі, я поки виходила, я ніде не бачила безпритульних тваринок, можливо, 1 чи 2 рази за весь рік. Посмажити маршмеллоу на вогнищі, one love. Похід у кіно на вечірній сеанс, або ні, просто похід у кіно. Малюнок хною на руці. Ну, ось приклади, в принципі, не буду пояснювати, що це. Захочете, почитайте. Спробувати новий стиль одягу. Створити плейлист. Є слова, які я не можу виговорити. Плейлист літа. Обійми челендж, 10 обіймів на день. Треба рахувати. Ну, добре, я, можливо, це перепишу, але обіймайтеся чаще цього літа, частіше. Знайти своє місце сили. Як це перефразувати для вас? Місце відпочинку, просто де можна посидіти сам з собою.
Зробити відео "Одна секунда кожного дня". А це як ідея влаштувати кінотеатр вдома з пледом, можливо, з другом або сам з собою, знайти чужу пісню і зробити кавер, створити візуальну дошку мрій, бачити приклад, вивчити танець TikTok, почитати книгу на лавочці в парку, записати голосовий щоденник. Нещодавно просто побачила таку ідею, не знаю, але, ну, як варіант. Спробувати нову кав'ярню щотижня, або просто спробувати, да. Треба переписувати ідеї, я не знаю, на яку голову я це писала. <laughs> Спробувати нову кав'ярню. Давайте так, сходіть туди, де ви ще не були. Купити щось на барахолці або в секонді, зробити подарунок подрузі без причин. Подрузі, другу, хлопцю, дівчині, мамі. Змайструвати ловець снів, побігати на світанку з подругою, час настав цього літа. Переночувати в наметі або під зірками в сучасних умовах навряд чи це безпечно, але якщо у вас є можливість, то це обов'язково треба зробити. Навчитись скручувати серветки, тут бачите приклади, класна штука. Сходити на світанок з кавою, те ж саме, що побігати, але сходити. Побути туристом у своєму місті. Цікава ідея, насправді, моє місто маленьке, але якщо ось в Києві, коли я приїжджаю, мені було б цікаво. Одне з найцікавіших – влог від 12 до 12, що це означає, типу, мій день нон-стоп, цілий день від 00 до 00. Провести день у тиші, ну це знову ж таки дефіцит, все інше. Розмалювати свої кеди або джинси, влаштувати флешмоб з друзями, це я записала для молодіжної ради. <laughs> Посадити маленьку рослинку в банці. Я посадила кактус. Кактус! Але, ну, <laughs> не рахується, окей, я це посадила до літа. Зробити арт із кавових плям, літня дошка спогадів, те ж саме, що і щоденник з фото і квитка. Написати вірш або текст пісні. Ну, я насправді закинула вірші, тому для мене це прям пунктик. Влаштувати фотодень стара камера, ну, знову ж таки, плівка або щось інше. Спекти піцу вдома. Зняти відео, що в моєму серці, просто розповісти те, що в тебе на душі. Придумати альтер-его і зняти скетч. Я хочу спробувати знову скетчі, але не знаю, чи вийде в мене. Дивитися старі мультики з дитинства. Почнемо завтра, я їду на Стіча, сподіваюсь, що ми туди попадемо. Знайти таємне місце в місті, маленьке побачення на підвіконні, а день одна кольорова гама. Ну, чорне. <laughs> Давайте вже починати. Створи літній комікс. Я хочу це зробити через ChatGPT в кінці літа, але не знаю, чи буду я це робити. Обійняти дерево.
Обійняти дерево. Не питайте. Пройти квест з друзями. Побути дітьми. Влог без монтажу. Чесно і зараз. Є. <laughs> Провести вечір з бабусею або дідусем. Для мене це класика, тому це просто як ідея. Створити літній рецепт власного напою, якщо у вас гарна фантазія, не як в мене. Влаштувати віртуальний зум-пікнік. Це якщо ви з другом або подругою там на дуже великих відстанях, там хтось в одній країні, хтось в іншій, або ви в різних місцях, отака ідея. Перевірити to-do list з дитинства. Ну, можна рік тому просто <laughs> подивитися. Розкласти книги за кольором. Удачі, в мене немаленька бібліотека вдома просто. Намалювати портрет друга або подруги. Зняти кліп на улюблену пісню або зробити кавер. Зробити вечірню пробіжку з музикою, влаштувати день мовчання з другом або подругою, написати лист у майбутнє в пляшці і доповнимо тут закопати, <laughs> але пляшку, не друга, пляшку. Влаштувати книжковий обмін, спостерігати за зорями в тиші, зробити мозаїку зі старих журналів, пограти у настілки на траві, в парку, в лісі, знову ж таки, зняти відео «Мій стиль у трьох образах», пошукати чотирилисту конюшину, <laughs> якщо вийде, пограти у старі дитячі ігри, сплести браслетик на згадку, створити, до речі, браслетик на згадку можна з резиночок, хто зрозумів, то зрозумів, створити своє літо в банці, погуляти босоніж вечором на траві, дитинство, влаштувати сліпу дегустацію фруктів, це буде, написати 10 речей, які я люблю в собі, це складно, але все ж, <laughs> влаштувати щастя день без правил просто для душі. Я розівчилась знімати відео. <laughs> Для мене ще тут будуть такі пунктики, як повернутися до ведення соцмереж. Да, я, до речі, через те, що знімаю на телефон, я вже знімаю, мабуть, годину. І це не текст, який я начитувала, просто тому що на телефоні не вистачає пам'яті, на телефоні хрінова камера. Все хріново. І життя теж. Ладно. Ми будемо так жити. Що ж, я повертаюся до вас. Да, мені треба камера. Якщо захочете, потім розкажу, що сталося. Блін, в мене стільки для вас розповідей, то жах. Але, ну, не в цьому відео. <laughs> На щастя чи на жаль, Не знаю. Я ще не знаю, як це монтувати буду, бо це з телефона, а там ноут і типу куди, що, як. Тому, друзі, <laughs> побачимося в наступному відео. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ви поставите лайк, підпишитесь на канал, обов'язково підписуємось, цього літа буде дуже цікаво. Я кажу, 2-3 короткометражки отак. Тому я вас всіх люблю. Побачимось в наступному відео. Сподіваюся, воно буде. А вам всім гарного настрою, гарного часу дня, ночі, ранку, я не знаю. Бережіть себе і всім па-па-па-па!